Вітаю на календарі друге серпня. Чим жила Черкащина сьогодні, розкаже команда Суспільного. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Коротко про новини дня далі. Головна умова – безпека. Як облаштовують укриття в університетах.
Сховище розраховано на майже тисячу двісті осіб.
Виплати для пенсіонерів, куди звертатися та як їх отримати.
Складно жити, то люди і стоять.
Побудований у голландському стилі, чому вітряк п'ятдесятих років двадцятого століття так і не став пам'яткою архітектури.
Подивишся так скрізь, душа тільки заболить.
сорок відсотків укриттів закладів освіти області готові прихистити своїх учнів, студентів та працівників, розповів начальник обласного управління цивільного захисту Сергій Озеран. Решта до навчального року готується. Облаштовують прихистки і в Черкаському державному технологічному університеті. Навчальний рік планують розпочати за розкладом, розповів ректор Олег Григор. Нині ж головна умова – це безпека. Її намагаються дотримуватися. Як саме, розповість Тетяна Рева.
Ось ці протигази в університетській роздягальні про всяк випадок.
Кожного лічно є противогаз, який должен знаходитись або при собі, або в кабінеті, або на робочому місці.
Та всі сподіваються, що вони висітимуть і далі, без потреби, каже проректор Микола Куницький. Втім, до навчального року тут готуються.
На сьогоднішній день у нас п'ять буде об'єктів, які зможуть відповідно здійснювати укриття людей під час повітряної тривоги.
Прихистити зможуть всіх і студентів, і працівників вишу. Нині ж проводять ремонт, білять стіни, вивозять сміття та створюють чотири підземні навчальні лабораторії.
Інженера підготувати без лабораторного обладнання, без, як кажуть, його спілкування з приборами практично неможливо.
Ось це одна із них, обладнана ще до війни. Облаштування решти зручностей триває.
Вода тут є в наліччі, немає каналізації, тому система буде передбачати дренажний насос, який буде перекачувати на перший поверх.
До укриття завезли палети, вікна з надвору захистили піском та бетоном.
Дане сховище розраховано на майже тисячу двісті осіб, і нам повезло, що є в ньому п'ять виходів.
Подивитися, чи все роблять, як годиться, до університетського підземелля прийшла комісія. Серед них Майя Тарасенко. Жінка очолює відділ охорони праці і говорить, як ніхто інший знає, що має бути в укриттях.
В укритті обов'язково має бути забезпечено освіщенням, аптечкою, санвузлами, питною водою, а також водою для технічних потреб.
Та головне, каже, це безпека. І попри все тут чекають студентів як місцевих, так і з усієї країни, говорить Олег Григор.
Зараз студенти дуже очікують очного навчання, і це така приємна як кажуть, інформація, тому що вищу освіту дати можна тільки тоді, коли студент буде отримувати в аудиторіях знання.
Із семисот шістдесяти шести захисних споруд у школах, університетах та технікумах області готові триста шість укриттів, розповів телефоном начальник обласного управління цивільного захисту Сергій Озеран.
В яких можуть вже укриватися діти, і відповідно можна забезпечити безпеку під час навчань. Врешті, в решті закладах проводяться відповідні роботи щодо приведення їх у той стан, який визначений керівними документами.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
сімдесят вісім вчителів початкових класів цьогоріч зможуть взяти участь у сертифікації на Черкащині, розповіла начальниця управління Держслужби якості освіти Оксана Компанієць. Вчора розпочалася реєстрація на її проходження. Заявки прийматимуть до п'ятнадцятого серпня. Сертифікація добровільна, тож кожен вчитель сам вирішує, погоджуватися на участь чи ні. Зареєструватися можна на сайті Українського центру якості освіти.
Перейти за посиланням, яке є на головній сторінці: сертифікація педагогічних працівників, старт реєстрації. Тут є перелік документів, які необхідні для подачі на реєстрацію. десятого вересня відбудеться зовнішнє незалежне тестування для учасників сертифікації, результати якого будуть відомі до двадцять восьмого вересня. Далі, як і в минулі роки, буде ще два етапи. Другим етапом буде самооцінювання вчителями своєї діяльності, і третій етап – це оцінювання експертами.
Заступниця директора однієї з черкаських шкіл Ірина Жила каже, у їхньому освітньому закладі вісімнадцять вчителів початкових класів. Із них сертифікацію має одна.
Ми не відправляємо, ми їх мотивуємо взяти участь у сертифікації. Що дає сертифікація вчителю? По-перше, це шлях до саморозвитку, до самовдосконалення. Це можливість відкривати щось нове у своїй діяльності і, можливо, щось нове у самому собі. Це можливість поділити власним досвідом із своїми колегами, поспілкуватися із своїми однодумцями.
Вчителька початкових класів Альбіна Аністратенко сертифікацію проходила торік. Каже, це хороша нагода перевірити свої знання та здобути професійне підвищення.
Категорію мені підвищили. У мене була категорія друга, тепер у мене категорія перша, але це відбулося разом з усіма педагогічними працівниками, які проходили атестацію безпосередньо у квітні місяці. Ну і надбавка до зарплати теж.
Приходять за декілька годин до відкриття банківських відділень та стоять у чергах. Так, у Черкасах пенсіонери хочуть отримати виплати від міжнародних організацій, розповіла речниця одного із банків Анжела Дзіндзюра. Каже, установа допомагає в реєстрації своїм клієнтам, хоча це можна зробити й самостійно. Як? Дар'я Шевченко розповість.
Ось така черга утворилась біля одного із банківських відділень у Черкасах. Подружжя Іванченків прийшло за півтори години до відкриття.
Складно жити, то люди і стоять.
Пенсіонерка Людмила Дмитрівна розповідає, зареєструватись самостійно в програмі підтримки навіть не намагалась. Каже, прийти до банку їй простіше.
Ми почули та й сьогодні приїхали сюди. Пенсіонерам з нашою пенсією завжди важливо допомагати, тому що пенсія мала. Хоча ми розуміємо, що війна і важко, країні важко, розуміємо. Ну, це ж ООН щось там обіцяє допомогти. Вони багатші, нехай допоможуть, якщо це вийде.
На пенсію навіть вижити складно, розповідає пенсіонерка Євдокія Семенівна. Тож ані черги, ані великі скупчення людей не завадять дочекатися реєстрації.
А як ви думаєте, на три тисячі як можна прожити? За квартиру віддає? Просто на їду не вистачає. Пенсіонерам положено, а чи буде, чи не буде допомога.
До приміщення банку людей впускають по одному. У відділенні працюють за трьома столиками. Зі слів працівника банку Михайла Лута, зараз найпопулярніший запит – допомога з реєстрацією на виплати.
Реєструємо їх на сайті «Є допомоги». Виплати їм будуть приходити, якщо організації їх одобрять, на карточки також нашого банку.
Як розповіла речниця одного із банків України Анжела Дзіндзюра, раніше міжнародні організації допомагали лише внутрішньо переміщеним особам. Тепер на отримання виплат можуть податися й пенсіонери з усіх регіонів України.
Список осіб, які мають на меті допомогти цій організації, збільшився, тобто додані особи, які досягли віку шістдесят п'ять років і більше. Ми розуміємо, що ці наші поважні клієнти, багато з них самостійно не зможуть зареєструватися. Ми взяли на себе таку соціальну місію допомогти нашим поважним клієнтам зареєструватися. На сайті є підтримка.
Жінка додала, аби отримати виплати від міжнародних організацій, стояти у чергах під банком не обов'язково. Для цього існує простіший метод.
Хочу звернутися до всіх українців, які мають дідусів, бабусь, бабусь віком шістдесят п'ять плюс. Будь ласка, не відправляйте їх до відділення Приватбанку. Ви можете це зробити самостійно, зайшовши на сайт «Є підтримка», міжнародна допомога, подати заявку. Ви можете зробити це дистанційно, не обов'язково проживати в одному місці. Щодо суми отримання, щодо термінів отримання, щодо кількості цих виплат, все це вирішують міжнародні організації.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Без породіль до п'ятнадцятого серпня. Черкаський обласний перинатальний центр закрили на ремонт. Як розповіла старша акушерка акушерського післяпологового відділення Вікторія Шевченко, вчора виписали двох останніх мам з новонародженими малюками. Після поточних ремонтних робіт та санітарно-епідеміологічних заходів заклад знову продовжить надавати допомогу вагітним та хворим жінкам.
Щорічно ми закриваємося на е, ремонт і на проведення дезінфекції високого рівня епідемічно значущих об'єктів. В склад перинатального центру входить п'ять відділень. Три відділення зараз закриті для проведення поточного ремонту і дезінфекції, а працює гінекологічне відділення і відділення інтенсивної терапії новонароджених та постінтенсивного догляду.
На даний момент у нас зараз йде покраска стін, тоді в нас іде очистка ламп, потім у нас іде дезінфекція душових кабін, це там, де працюють фахівці. Наші співробітники після того, як палата буде оброблена, зроблена, вони тоді її обробляють, заливається палата, потім миється, проходить, проходить санобробку, проходить у нас лабораторія, беруть смиви і після цього ми вітаємо у себе знов породіль.
Продуктові набори, засоби гігієни та солодощі дітям. Таку допомогу роздавали внутрішньо переміщеним особам у селі Матусів, що на Шполянщині, розповіла голова громади Леся Шаповал. Каже, надавав її Українсько-американський благодійний фонд. Скільки нині переселенців там проживає та що потребують найбільше, детальніше у сюжеті. Чотири пакети продуктів отримує Аліна Римарчук. Тут із квітня, каже, мешкають із родиною у родичів свого чоловіка, самі ж із Донецької області.
Дают очень хорошие наборы, как бы. Пока так все хватает. Что с работой тяжело, конечно, здесь. А так как бы, спасибо, хватает всего.
У березні сюди приїхала з Київської області родина Тетяни Онищенко. Залишаються поки тут, бо, каже, бояться повертатися, тому допомога необхідна.
У нас три сім'ї. Батько із молодшою сестрою, сестра з чоловіком, двома дітьми, і я з чоловіком і з дитиною. І гігієну, і харчування, і дитяче давали. Ну, все, що необхідно для існування, для життя, все давали.
Два продуктові набори отримала Олеся Діденко із Запорізької області. Такій допомозі, говорить, завжди раді.
Ми цілий березень ми в підвалах ховалися, ризикнули, Питалися якось виїхати, тому що дитина понад усе. Ми залишилися без роботи, без заробітку. Також дуже підтримка велика нам такі набори.
Та й місцеві жителі завжди готові прийти на допомогу, додає Леся Черненко з Бердянська.
Добрі люди, нам тут подобається. Ну, і якщо нам що, ну, ну, це, і що то там, виходить, потрібно, ми, виходить, звертаємося. Е, ну, нам е, ну, це відзивчиві люди е, і одразу допомагають.
Близько двохсот внутрішньо переміщених осіб проживає в громаді. Всім їм необхідна допомога, бо більшість втратили не лише роботу, а й помешкання, розповідає голова громади Леся Шаповал.
В лютому і в березні було набагато важче давати такі допомоги, тому що менше грантів міжнародних було, менше було, ну, таких, будемо говорити, і люди були не готові. Ми надавали допомогу завдяки власних, ну, власним можливостям. Свої ж мешканці приносили, допомагали і одягом, допомагали і продуктами харчування, а потім вже виходили на той рівень, так, на який можна десь отримати гуманітарну допомогу і в Черкаській обласній адміністрації, і за допомогою благодійних фондів, ось такі як українсько-американський проект.
Закупили продуктові та гігієнічні набори працівники благодійного фонду «Розвиток батьківщини» Тараса Шевченка, розповідає заступниця голови фонду Світлана Сапітоненко.
Наш фонд виграли грант американської підтримки як «Разом Find Ukraine». От. Вони нам дали кошти, і ми допомагаємо людям, діткам солодощі, шарики, щоб вони хоч трошки відчули себе дітками. Дорослим пакунки з продуктами, які все є необхідне. Дали засоби гігієни, хоча б на перший случай.
У Звенигородському районі нині мешкає більше двадцяти п'яти тисяч переселенців. До проекту поки задіяли чотири громади, каже голова Звенигородської районної ради Сергій Струк.
Матусівська громада, потім буде Бужанська громада, потім Звенигородська громада і Мокрокалигірська громада. Вартість проекту двадцять п'ять тисяч доларів, які отримав благодійний фонд. І, відповідно, ми розподілили їх між, між чотирма громадами. Це невеликі громади, у них, ну, скажімо так, не такий великий ресурс для, скажімо так, надання таких допомог. І вони знаходяться більш віддалено. Є перспектива, що ми продовжимо з ним співпрацю і поширимо цю роботу на більшу кількість громад.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Не вірити фейкам про розташування українських позицій, але бути на поготові, закликав жителів області голова військової адміністрації Ігор Табурець. Вчора російські ЗМІ поширили інформацію про нібито розташування вогневих точок на одній із черкаських вулиць. Ці дані неправдиві, проте очільник ОВА просить людей бути пильними та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Нами підтверджено, що це фейкова інформація, оскільки ми знаємо, що на території безпосередньо Черкас у нас немає ніяких таких підрозділів, які би в приватних будинках займали ті чи інші позиції. Є свідчення того, що досить часто російські окупанти роблять такі наголоси і обстрілюють приватний сектор, де гинуть мирні мешканці. У цій війні дуже велика роль приділяється саме інформаційній війні. Ми бачимо величезну кількість, просто безмежну кількість фейкової інформації, яка розповсюджується саме через соцмережі. Я хотів би акцентувати увагу всіх наших глядачів і, і всіх мешканців Черкащини на, на те, що в першу чергу треба довіряти справжнім джерелам інформації.
Замолоду бачив його будівництво, нині у свої вісімдесят вісім спостерігає, як він руйнується. Йдеться про вітряк у селі Прохорівка його останнього мірошника Бориса Очеретнього. Суспільному чоловік розповів, отримав млин під час розпаювання. Пропрацював там п'ятнадцять років. Тепер він пустує. Чому вітряк так і не став пам'яткою архітектури? Вікторія Гончарук розповість.
На милицях Борис Іванович прямує до вітряка. Востаннє замовники сюди приходили десять років тому.
Тепер я, на жаль, дуже рідко сюди приходжу, тому що клієнтів немає.
Раніше, каже мірошник, на роботу приходив о сьомій годині. Тоді вже були черги, адже млин забезпечував борошном близько десяти сіл.
У селі було дві череди корів, а зараз осталось п'ять чи шість. Взагалі не стало. Подивишся так скрізь, душа тільки заболить і сльози на очах.
Замолоду сюди приходив по борошно. Тоді, каже чоловік, млин працював від вітру. Коли ж сам став мірошником, то у роботі вже використовували електромотор.
Це виточений дерев'яний вал, який приводив у рух вал, а на слідуючому вертикальному валу камінь, який крутився на другому камні, і тоді йшла мука. А цей вал приводився рух електромотором. Отут стояв електромотор, і ремінна передача була, і приводився цей вал. А якщо не було і електрики, то трактор, трактором ось.
Борис Іванович показує серце млина, дерев'яний механізм. Тут все – лещата, ринви, вали залишилися з п'ятдесятих років. Деякі деталі доводилось замінювати.
Я у цьому млині стільки пропрацював, то я знав тут, де що як, куди крутиться, як крутиться. А те, що все крутиться, потребує уходу, потребує ремонту.
Цей млин дістався чоловіку під час розпаювання. Після виходу на пенсію почав тут працювати. Не хотів, щоб будівля пустувала. Нині, каже мірошник, важко дивитися, як він руйнується.
Як прийду, достану, так подивлюся, відкрию. Тож він був піддержуваним, помазаний, був біленький, огорожений. Все повалялося, нема нічого.
Прохорівський вітряк – один із вцілілих, побудований у голландському стилі Володимиром Стрільцем, розповідає місцевий краєзнавець Петро Федоренко.
Ці вітрові млини, то сто років тому назад, такі дані в мене є архівні, то у Прохорівці було їх шістнадцять. В радянські часи вирішили, що такі способи і такі механізми, з допомогою яких виготовляли корми для худоби і для людей, хліб на хліб, борошно, ну, виявились непотрібними. І тому поступово, поступово їх ще до війни, наскільки мені відомо, то практично більшість була знищена. А в роки війни багато загинуло, після війни вже, ну це, бачите, такий виняток, бачите, п'ятдесят сьомий рік.
Краєзнавець додає, завдяки останньому мірошнику цей вітряк прослужив людям якомога довше. Спроби знайти нового господаря, млина чи інвестора, який би допоміг його реставрувати, марні, додає Борис Іванович. Та й стати українською пам'яткою він теж не може через приватизовану землю. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Такими були події цього дня. Більше новин на сайті та у соцмережах Суспільного. Яка ж погода буде завтра, черкаські синоптики розкажуть далі. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря завтра, третього серпня, по Черкаській області вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять один двадцять шість. У Черкасах температура вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять. Мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться високою.